Нова міністр соціальної політики Оксана Жолнович повідомила, що з 1 жовтня стартує програма підтримки пенсіонерів, яка триває вже 2 роки, але зараз її розширюють. Давайте зараз про все більш подробно. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А це підтримка пенсіонерів, осіб поважного віку. Ось все це буде називатися програма підтримка, така програма підтримка пенсіонерів. Насправді вона триває вже декілька років. Здійснюється виплата в рамках цієї програми пенсіонерам від 70 років. Вони з 1 жовтня будуть отримувати 300 гривень доплати до своєї пенсії. Люди, яким вже минулого року було призначено таку надбавку, це люди від 75 років, отримають її вже у проіндексованому вигляді, оскільки навесні вона вже була проіндексована. Про таке каже міністр. Також вона зазначила, що одночасно з 1 жовтня держава підвищує мінімальний рівень пенсії для людей віком від 70 років, які мають повний страховий стаж, до 3 тисяч гривень. Тобто я розумію так, що з 1 жовтня пенсіонерам від 70 років буде надбавка 300 гривень, і тим, в кого повний стаж, тобто мінімальний рівень пенсії, має бути 3 тисячі гривень, не менше. Тобто навіть Жолнович каже, що менше ніж 3 тисячі, незалежно від їхнього доходу, їм пенсія виплачуватись не буде. У пенсіонерів, в яких менший страховий стаж, відповідно, пропорційно також буде підвищуватись виплата. Тобто я розумію, що таки якось вони хочуть не зовсім урівняти, щоб всім було так, є там в людини стаж, нема в людини стажу, і всім однаково кліпати. А, мабуть, вже якось хочуть трошечки рахувати, в кого, наприклад, там є там 20 років стажу, в кого там 30 років стажу, так, і від цього буде залежати сама виплата.
Міністр також зазначила, що пенсіонери, яким минулого року вже було призначено таку надбавку, ось пенсіонери віком 75+ та 80+, з весни отримують її вже, як я вже казала, в проіндексованому вигляді. Також з 1 грудня очікується збільшення прожиткового мінімуму. Якщо збільшать, тому що дуже багато різних закидів щодо того, що не будуть збільшувати ні зарплату, ні прожитковий мінімум, тобто незрозуміло взагалі, що буде. Але як очікується збільшення прожиткового мінімуму для населення, то має бути до 2684 гривень. В зв'язку з цим, звичайно, мають зрости і пенсії. Тобто заплановано перерахунок всіх пенсій та допомог, всіх вже в грудні місяці. Тобто підвищать всім, і у кого найменша пенсія, і в кого найбільша пенсія, всім підвищать. Тобто, приблизно десь на 3,5% прожиткового мінімуму підвищиться. Оксана Жолнович також розповіла, коли в Україні почне працювати накопичувальна пенсія. Каже, що все буде залежати від того, як буде від ходу війни. Тобто, каже, що уряду довелося відкласти це впровадження накопичувальної пенсії, але каже, що наступного року, якщо, дай Боже, завершиться війна, то десь з 2024 року можна буде починати запускати накопичувальні пенсії. Тобто, хочу процитувати Жолнович, як вона заявила в ексклюзивному інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна», що накопичувальна пенсія, пенсійна система, вона потрібна. Але, цитую, але я теж не в дуже райдужному світлі все зображатиму, бо не весь обсяг необхідних завдань залежить від Міністерства соціальної політики. Подати законопроект із відсотком відрахування – це найпростіше, що може бути. І той закон, який зараз поданий із зменшенням ПДФО, я вважаю, є грамотним варіантом початку. Друге дуже важливе завдання – це зберегти гроші, щоб вони могли бути виплачені, коли людина досягне пенсійного віку, примножити їх принаймні на рівень інфляції. За словами Жолнович, все це таке доволі непросте завдання, яке залежить і від економіки, і від розвитку фондових ринків, і від наявності достатніх фінансових інструментів, щоб оператори могли ці кошти приумножити. З цим всім є питання, тому що фондовий ринок тільки стартує, ринки інвестування вони обмежені, а під час війни про це все говорити дуже складно. Тобто запуск нової системи залежить від того, коли в Україні закінчиться війна. І Хочу ще додати, що якщо, дасть Бог, наступного року її закінчимо, хоча дуже хотілося б, щоб в цьому, то вже з 2024-го можна буде розпочинати запускати накопичувальну систему. Так як зараз саме ця система прописана ще Лазебна, все це розпочинала, ось вся ця система вона прописана, вона не створює для людини великого, скажімо так, накопичення, але дозволяє потроху запускати всі заробляння коштів. Це буде на зразок такого пілотного проекту, який, не дуже ризикований, який не спричинить втрати великих коштів, де першим оператором буде державний накопичувальний банк і зможуть просто прогарантувати його безпеку, тому що ви ж розумієте, що саме основне – це безпека, щоб не було так, що люди вкладають, вкладають, так, відраховують гроші, а потім раз – і це все десь поділося. Також в уряді відповіли, чи планують підвищувати пенсійний вік для українців, тому що це питання зараз дуже, скажімо так, дуже болюче. Багатьох українців зараз це дуже-дуже-дуже цікавить. Бо і так все це підвищили, так, скільки ж можна. Що сказала Жолнович щодо цього? Що підвищувати не будуть, що всі підвищення вже прописані до 2028-го, і це все буде відбуватися, але підвищення не віку, а стажу. Залежно від того, який у людини страховий стаж, вона може і вийти на пенсію. Хочу нагадати, що в Україні вік виходу на пенсію визначає тривалість набутого страхового стажу. До 2028 року тривалість страхового стажу, що дає право вийти на пенсію за віком, буде щороку зростати на один рік. Його необхідна тривалість буде визначатися на дату досягнення віку та не залежить від визначеної законом тривалості на час звернення за призначенням пенсії. Тобто це дозволяє доопрацювати необхідний стаж. Отже, після досягнення віку в 60 років можуть вийти на пенсію чоловіки та жінки. Дивіться, якщо в цьому році, то це за наявності не менше 29 років стажу. У 2028-му то буде від 25 до 35 років стажу, тобто 35 років. Залишається тільки одне питання, але чомусь на нього ніхто не відповідає. Де ж взяти стільки стажу, якщо в основному люди працюють неофіційно?
Ось така тема дуже, дуже складна, скажімо так, особливо що стосується та й, в принципі, накопичувальних пенсій, і пенсійного віку, і пенсійного стажу, і всього-всього. Побачимо, як все буде, але, не знаю, мені б хотілося, щоб ось ці, скажімо так, вже те, що прописано, так, там, до 2028-го, ось як каже Жолнович, хотілося б, щоб все це якось переписали, тому що людям і правда нема де брати стажу. Тобто, простими словами, люди опиняться просто, їм прийдеться десь, скажімо так, десь підробляти до 65 років, бо потрібного стажу не буде. Ну, це нереально. Це нереально просто його зараз зробити, тому що дуже багато людей працює неофіційно. І де працювати людині після 60 та після 50 навіть де працювати. Ніхто не хоче брати вже літніх людей. Тому це все є і залишається, і буде залишатися великою проблемою, на жаль.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.